Порядок денний розданий. Голосуємо, хто присутній. Гетьман, Зубочевський, Подоляк. Е, квота є.
Так.
Почнемо, виходить, нашу комісію. Давайте хвилини.
Ще ззаді там питання лежить.
Бачу, хвилини мовчання вшануємо всіх, хто загинув, захищаючи нас, всіх вінничанів. Дякую. Так, голосуємо за порядок денний. Підяком. Гетьман за, Зубочевський за, Подоляк за. Так, перше питання про внесення змін до затвердження положення про управління освіти Іллінецької міської ради в новій редакції Кулик Світлана Василівна. З місця.
Е, Дивіться, е, чого зміни до положення вносяться, тому що працювала в нас е, управління Державної служби якості освіти.
Угу.
Е, Ще було трошки раніше, бо зараз вони також завершили свою роботу, е, перевіряли інклюзію і сказали, що ну, вказали на деякі неточності, і тому ми вже привели у відповідність до, до їхніх зауважень.
А що іменно?
Е, Боже, ну що саме там? Ах. Що саме там? Що десь там то були не наші повноваження, то ви їх заберіть. Коротше, ми привели у е, положення у відповідність до їхніх зауважень. Ми забрали те все, що вони сказали, що те, ну, нас не стосується.
Хорошо. Є питання? Це по інклюзії.
Ні, не по інклюзії, взагалі положення по, про управління освіти.
Ага.
Що воно, ну, трошечки відрізнялося від того, які в нас є повноваження. І так. Ну, до прикладу, було там написано, що управління освіти здійснює контроль. Ні, ви не контролюєте, ви це заберіть. Ну, в такому плані.
Угу. Є питання?
А так ми там нічого, ну, нічого абсолютно не міняємо.
Є питання? Голосуємо.
Оце е, врахували їхні зауваження.
Подоляк за, Зубочевський за, Гетьман за, рішення прийнято. Про організацію харчування дітей у закладі шкільної освіти Іллінецької міської ради на двадцять п'ятий рік.
Угу.
Можна не присідати, все время вісім
Світлана Василівна.
Дивіться, а, да?
разів.
А, ну то я, я просто ж не бачу.
Все вісім.
Е, дивіться, е, ну, ми подавали ще е, лист свій у січні місяці, тому, ж, тому там, що стосується закладів дошкільної освіти, е, написано, що встановити вартість харчування, просимо, щоб підняли.
Дев'ять.
Вартість харчування в нас була в минулому році і ось січень-лютий шістдесят гривень, це якраз закінчилося зимове меню. А ось є двоє представників закладів освіти, вони працювали над меню, і в шістдесят гривень ми аж ніяким чином не, е, ну, влазимо, ми не входимо.
Зараз яка сума буде?
сімдесят. Там воно прописано в рішенні сімдесят гривень, причому, ну, ми постійно консультувалися із Держпродслужбою. Е, вимога, щоб Які є кілокалорії, щоб їх не зменшували. Тобто норми маємо дотримуватися і меню маємо дотримуватися. Зробили весняне меню, просто думали, що сесія буде в лютому і ми якби встигнемо, але там і написано з першого березня. То просимо підняти до сімдесяти гривень, але в, тако, в такій самій пропорції тридцять п'ять на, на тридцять п'ять, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Бо інакше просто, якщо ще з осені, ось колеги знають, що в нас були запаси по багатьом садочкам, навіть батьки принесли і оприбуткувалося це там овочі, в основному, да, це морква, буряк, цибуля і картопля, то зараз вже такий час, що вже немає і з огляду на ціни, які є, а ви ж знаєте, да, то ми, ну, таке прохання,
Так і все дорож, дорожчає все.
Зрозуміло.
щоб підтримали, бо ми просто з шістдесяти на сімдесят, да, але в тій самій пропорції тридцять п'ять на тридцять п'ять.
З шістдесяти гривень на сімдесят. Питання є?
п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят, да, тридцять п'ять гривень.
Голосуємо. Бабуляк за, Зубачевська за, Гетьман за. Рішення прийнято.
А, це ж я не сюди.
Організація харчування здобувачів освіти в закладах загальної середньої освіти. Це в школах?
Да, нагадаю вам, да, що в школах в нас відповідно до постанови Кабінету міністрів з, так би мовити, другої частини першого семестру, це з четвертого листопада, ми почали харчування. У школах у нас було раніше тридцять гривень, а постанова Кабінету міністрів, де там говорилося про те, що учні перших-четвертих класів харчуються безкоштовно, і раз учні перших-четвертих класів харчуються безкоштовно, то е, встановити і, е, а це воно п'ятдесят гривень вартувало, да, для державного бюджету, бо там субвенція надійшла, то і встановити для дітей пільгових категорій е, вартість харчування також п'ятдесят гривень. То просимо тільки це вже затвердити у цьому році. Тобто те саме все залишається, постанова діюча. У нас так і діти перших-четвертих класів харчуються безкоштовно, тобто за кошти освітньої субвенції, а п'яті, одинадцяті класи, пільгові категорії, усі, їх постійно збільшується, тому що збільшується кількість людей мобілізованих, о, то вони, ну, також будуть харчуватися за кошти місцевого бюджету, і це буде вартувати одноразове харчування в день, бо в садочках трьохразове п'ятдесят гривень.
А хватає, щоб це подорожчало все?
Е, вистачає, да, вистачає.
Да?
Тут на один раз, ну хорошо, добре, вистачає.
Питання є по цьому питанню? Немає. Голосуємо.
Просто поновлюємо рішення.
Да, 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 по новому рішенню.
Бабуляк за, Зубачевська за, Гетьман за.
Угу.
Рішення прийнято. Четверте питання про внесення змін до затвердження положення про відокремлений підрозділ номер три Дубок комунального закладу Іллінецького закладу дошкільної освіти номер чотири Малятко Іллінецької міської ради Вінницької області у новій редакції. Світлана Василівна.
Угу. Що там у нас по дубку?
Е, Там з- зміна адреси.
Зміна адреси, і тому в положенні треба також поміняти.
Адреса яка міняється?
Все да. Е, Була Ватутіна, стала Захисників України. Вулиця змінена.
Питань немає, голосуємо. Рішення за, Гобеляк за, Зубачевський за, Гетьман за, рішення прийнято. Про внесення змін та затвердження статуту комунального закладу Іллінецького закладу дошкільної освіти Малятко Іллінецької міської ради Вінницької області в новій редакції. Світлана Василівна.
Угу.
Це те саме.
Тоже стосувалося вулиці.
Саме, зміна, зміна вулиці.
В них була Ціолковського, а стала?
Е, е, Максима Янкова.
Угу.
Голосуємо. Питань немає, голосуємо. Гобеляк за,
Ціолковського два у вас було,
Да,
Зубачевський за,
так?
да, да.
Гетьман за, рішення прийнято.
А тепер Максима.
Про внесення змін та затвердження статуту комунального закладу інклюзивного ресурсний центр Іллінецької міської ради в новій редакції. Світлана Василівна.
Е, Також були е, після тієї ж комісії, про яку я говорила, да, коли нас працювало управління державної служби, вони також, ну, в нас е, перевіряли документацію і відповідно в інклюзивному центрі, і вказали на те, що також потрібно внести зміни до статуту. І е, зміни до статуту ще стосувалися і е, те, що в нас же ж тепер немає комунальної установи, яка здійснює фінансово-господарську діяльність. Тобто в них є свій бухгалтер, ну і, і так. Тому ці зміни стосуються оцих питань.
Є питання? Голосуємо. Гобеляк за, Зубачевський за, Гетьман за, рішення прийнято. Про внесення змін до плану заходів щодо приведення типів закладів загальної середньої освіти у відповідність до чинного законодавства України за двадцять третій — двадцять сьомий рік.
Да. А ось тут дивіться, яке питання. Ще е, зараз скажу, яка це сесія була. Це було восьме серпня ще дві тисячі двадцять третього року, рішення тисяча сто сорок дев'ять тридцять дев'ятої сесії восьмого скликання. Вона мала назву «Про затвердження плану заходів щодо приведення типів закладів загальної середньої освіти у відповідність до вимог чинного законодавства на двадцять третій — двадцять сьомий роки». Е, Ще тоді, на той час, у двадцять третьому році, Департамент гуманітарної політики звернувся до, ну, усіх громад, де відділи освіти, відділи управління і таке інше, е, щоби, е, розробили план заходів приведення усіх типів закладів освіти у відповідність до, до законодавства. Про що мова йде? Мова йде про те, що з першого вересня двадцять сьомого року, е, мають бути типи закладів освіти названі або гімназії, або ліцеї.
Угу.
Ліцеїв, е, в громадах, е, можна буде, скажімо, перерахувати в усіх громадах. Я говорю, зокрема, в Вінницькій області шістдесят три громад, там ліцеїв можна буде перерахувати на пальцях. Ну, якщо в Вінниці з сорока чотирьох шкіл буде лише дев'ять ліцеїв, розумієте? Е, Вимоги такі, що, е, ну, принаймні, які на сьогодні є, що має бути мінімум два паралельних класи, якщо не внесуть зміни, і в кожному класі по двадцять п'ять, а то й тридцять учнів. І, е, ми, відповідно до, е, тих тоді вимог, які були, підготували проект рішення, і тут ми ось тут прописували це все, що, що має бути тут початкова школа, гімназія, ліцей. А ліцей, дивіться, це академічний ліцей, має бути мінімум два класи, які навчаються за трьома профілями, тут все це прописано.
Е, І е, до того, що поки дійдемо до першого вересня двадцять сьомого року, а воно не дуже так і за горами, тобто поступово понизити ступінь. Ну, до прикладу, у нас на сьогоднішній день вісім ліцеїв у громаді.
Угу.
Ви всі їх знаєте. Перший, другий, третій, Іллінецьке, Бабин, Жорнище, Жадани, Красненьке і все, да? Вісім я назвала.
Да.
Да. Е, так. І виходячи з того, що ми подивилися, проаналізували мережу, ну, відколи утворено управління від сімнадцятого року, який був набір у десяті класи. І виходячи з того, ми уже з кожного року, тобто з кожного, це з першого вересня двадцять четвертого року, да, і потім буде, я це роблю вступ, щоб ви розуміли, про що мова. Е, і далі буде перше вересня двадцять п'ятого і перше вересня двадцять шостого, це буде останній термін. Тут ми розробили, ось тут є, нагадую, можете подивитися, я зробила копію, цей план заходів. І у цьому плані заходів ми прописали, що, зокрема, на перше вересня двадцять четвертого року, ось це що було, е, уже не набирали в десяті класи дітей до Красненківського ліцею і Жорнищенського ліцею. Ну, оскільки найменше дітей йшло. І на цей рік, на перше вересня уже двадцять п'ятого року, той, що має бути, да, в нас тут прописано, що не набір у десяті класи, зокрема, Бабинського і Іллінецького ліцею. Тут ось написано, така йде графа, припинення набору до десятих класів, ось тут написано Бабинський ліцей з двадцять п'ятого року припинення набору і Іллінецький ліцей. Ну, мова зараз йде тільки про Бабинський ліцей, тому що вони звернули. І далі остання графа тут йде, рішення про створення гімназії. І протягом двадцять шостого року Бабинська гімназія з дошкільним підрозділом, тобто об'єднати. Це буде гімназія, дев'ять класів і дошкільний підрозділ. Але е, я взяла ось два листи, з якими зверталися, дивіться, є лист датований дев'ятим січня двадцять п'ятого року, звернення е, від батьків е, Бабинського ліцею.
Піднімали на сесії.
Вони приїжджали до нас, да, е, були в мене, потім ми з Людмилою Михайлівною виїжджали туди, зустрічалися з батьками і з, ну, педагогами, адміністрацією закладу. Да. Вони тут просять, і суть листа в такому, що наповнюваність дев'ятого класу двадцять три учні, більшість із них мають бажання продовжити навчання в школі і так далі. І вони, типу, хвилюються за те, як будуть діти навчатися, ну, п'ятнадцять років їм, і ось чотирнадцять дітей підписано. Аналогічний лист, вони потім звернулися вже до нас директор закладу Олена Анатоліївна, ось звернення є датоване двадцять другим січня. Коли ми до них приїздили туди, я хочу, щоб ви розуміли, чому ми Бабинський взяли, дивіться, Бабинський і Іллінецький, а на наступний рік, з першого вересня двадцять шостого року, це ліцей номер три і Ліцей номер три і Жадани.
На сесії в січні місяці, на сесії в січні місяці ви нам про це звітували і казали, виходить, що внесли програму, так як програмі до
Да.
Ну да.
Да, да, да.
двадцять сьомого року, просили залишити тоді, виходить, Бабинську школу, так як вони хочуть, виходить, довчитись цих чотирнадцяти дітей.
Дивіться, я не наполягаю на тому, щоб їх залишити. Я вам розкажу чому. І ми це батькам пояснювали. Ну, є звернення, ми мусимо на нього реагувати. А як прийме е, депутати, як проголосують, то так і буде. Чому ми мотивували? Дивіться, ось відколи вони прийшли, вони ж прийшли, в, скажімо так, в останню чергу. Наприклад, дев'ятнадцятий-двадцятий рік. В них було в дев'ятому класі шістнадцять дітей, а прийшло в десятий шість. Ну, дуже мала кількість дітей, розумієте?
Після дев'ятого
Шість дітей у десятому класі, ну, не порівняно ось з нашими місцевими школами. двадцятий, двадцять перший. В них було в дев'ятому класі сімнадцять дітей. Ну, якась все-таки є підстава, про що я говорила із директором ліцею. Ну, шістнадцять-сімнадцять це непогано, але разом з тим чогось...
А скільки залишилось?
А залишилося, дивіться, вісім, двадцятий, двадцять перший.
половину.
Пішли далі. двадцять перший, двадцять другий, ну це не голослівно, це ми взяли із статистики це все взяли. Дивіться, було десять, прийшло сім, двадцять другий, двадцять третій, було вісімнадцять, це вже війна йшла, повномасштабна, я вже так говорю. вісімнадцять прийшло дев'ять, а от вже той рік було тринадцять, прийшло сім, а вже на цей рік було вісімнадцять, прийшло тринадцять.
Ну, це вони так кажуть, що буде, да, що це тринадцять буде, але
Це вони так кажуть, що бо вони ось є підписи, що ось о чотирнадцять, а наскільки були, хоча,
Хорошо, а є, а є. Ну, по факту воно ж не буде так, що виходить. Так само ми розуміємо, так як і в другій школі, що виходить, батьки і діти рішають вже в останній період часу, коли вже
хоча, е, да, дивіться, яка статистика?
Куди забирають, куди переводять, куди
поступатись.
Статистика така, вона загальнодержавна, і я нічого не придумую і не перебільшую.
везуть.
сорок п'ять відсотків дев'ятикласників ідуть зі школи після дев'ятого класу. Ну, це загально прийнято, воно є в багатьох презентаціях. Заступник міністра Андрій Сташків це презентує, і я якось показувала на нарадах і на зустрічах показувала. Тобто, дивіться, я про те, що коли було ось це рішення, і коли їхні ще діти були меншими, ну ніхто тоді, я що це все розказувала, да? Ніхто тоді ніяких питань не задавав. Ну тепер, коли їхні
Світлана Василівна, ще я е, ставлю п'ять копійок своїх. Справа в тім, що якщо ми зараз до- е, дозвол- дозволимо Бабину, щоб в них остався десятий клас, з таким же листом зараз звернеться Іллінецьке.
Красненько. І не.
Іллінецьке. Ну, Красненьке ми вже не набрали минулого року і е, Жорнище.
Жорнище.
Минулого року в Красненькому було п'ятнадцять чи шістнадцять дев'ятикласників. Ну, ніхто не продовжив навчання.
Ну, якщо по статистиці воно виходить, що зараз дійсно, виходить, вони будуть е, так само на зменшення йде, це ж батьки зараз просто кажуть, що для того, що там їх попросили вчителі. По суті, ми всі дуже добре розуміємо, бо воно дітям, дітям ще довчитися треба повністю весь дев'ятий клас.
Ну да.
Та й бо вчителі попросили, та й воно так. А як воно по факту буде,
Ну, дивіться, в них були, я була в них особисто на випуску, ну не цього року, оце що було не, не в травні двадцять четвертого чи в червні, перепрошую, а була в двадцять третьому році, була одна медалістка. Ну, шість випускників стоїть. Ну, не порівняно ось з місцевими школами.
І справа в тім, що на цих зборах була е, сім'я Куківської, це наша прийомна сім'я. Наскільки я знаю, що вони стараються цих дітей зразу після дев'ятого класу десь випровадити, щоб діти отримали стипендію і продовжили десь якесь навчання.
Навчання, поки є можливість.
Вона просто прийшла на ці збори, бо їй не- незручно перед іншими батьками було. І так, другі, треті поприходили через ту.
Світлана Василівна, скажіть, будь ласка, ваша рекомендація як?
Ну, дивіться, я ж аналогічно тоді, коли це було в двадцять третьому році, все.
Дивіться, ми не знаходимося, виходить, в управлінні освіти, ваша рекомендація.
Наша рекомендація, щоб дотримались того, чого було прийнято тоді. Тому що, розумієте, це буде ось такого. Ну, на наступний рік, на наступний рік ще комусь щось придумається, розумієте?
Це зараз е, треба відміняти рішення тої сесії.
А ну, ми ж маємо, ну, таке законодавство на сьогодні. Якщо воно поміняється, ми тоді...
Ну, рано чи пізно це буде. Е, Сьогодні говорив з Петром Васильовичем Гринюком по поводу, так само, як ви кажете, цього навчання, що виходить там шість медалістів.
Е...
Е, Це як було з Василівки, що перевезли тоді е, від учнів з Василівки, перевели, виходить, в Іллінці. Дитина вчиться в чет- в четвертому класі, а перевели їх двох дітей в другий клас, бо він, виходить, з четвертого класу програму не може. Не знає. Ну то
І лучше, да, вчаться там, де треба вчитися.
Ні, ну Бабин, Бабин з Василівкою не порівняєш, понятно, але
да, є на то, якщо, якщо ні, е, Людмила Михайлівна, в тому форматі, що на даний період часу в будь-якому випадку діти будуть кудись йти навчатися. І якщо ми в майбутньому будуть робити, е, грубо говоря, ліцеї, які повністю звозити всіх округ і робити два класи, виходить, яких повинно бути целенаправленно, незалежно, чи це перша, друга, третя школа, це буде робитися в одній школі якійсь. Це буде робитися на якійсь одній школі, все.
Дивіться, ще скажу, отут у нас написано у цьому рішенні, ну ми їздили з Людмилою Михайлівною, бо ж, по-перше, в мене була співбесіда минулого року в січні, одинадцятого січня я була в департаменті, я оце завозила, да?
Угу.
Потім ми з Людмилою Михайлівною були в Вінницькій ер де а, да, ми також зустрічалися, і там все це теж в діалозі було, і таке інше, і тому подібне. Вони кажуть про те, якщо місцева влада готова фінансувати там ліцей з одним класом, ну, будь ласка, беріться на своє фінансування. Але я вам що хочу сказати, тут у нас прописано ліцей номер один і ліцей номер два. Але кількість дітей, яка є у нас уже сьогодні в тих класах, які будуть у двадцять сьомому році, тобто теперішній сьомий клас, говорить про те, що навряд чи буде в нас два ліцеї.
Буде один.
Ну немає, дивіться, в першій школі сьогодні, це ж я не голослівно говорю, в них в сьомому класі сорок три дитини, їхніх.
Дітей немає. Вона не говорить, чи бабина.
Якщо взяти статистику, що сорок п'ять відсотків іде, то ви розумієте, скільки вони ще мають дітей добрати, звідки?
Я вам скажу не за п'ятий клас, я скажу за не за сьомий клас, за п'ятий клас. У мене малий навчається в п'ятому класі, і зараз після дев'ятого класу їх буде не одинадцять років, а дванадцять. Три роки в школі ще він буде відсидити.
Ну, десятий, одинадцятий, дванадцятий, да.
Гру- грубо говоря, ну, йому вже треба буде три роки ще відсидіти. Він не буде сидіти. В будь-якому випадку він піде кудись, получить навчати, щоб отримати якусь більшу освіту і мати якийсь профіль. Три роки в школі ще відсидіти, потім п'ять років вже не захоче в інституті, бо після школи вже треба, виходить, йому вже якусь хату шукати, щоб з, з якоюсь дівкою жити. З дівчиною, прошу вибачення. З дівчиною жити. Ну, по суті, так. Виходить так, що на сьогоднішній день у нас виходить, що воно в будь-якому випадку треба щось міняти.
Дивіться, м- ми багато слухали вебінарів, і я, коли ми були на зустрічі в Вінницькій Р Д А, е, ну, я піднялася та й кажу, що, е, може комусь це не сподобається, але я процитую освітнього е, експерта Сергія Дятленко. Е, якось, е, ну, може вже з півроку тому назад, а може й більше, опублікували те, ну, до речі, е, Оратів анонсував три ліцеї. Ну, ви розумієте, де дітей немає, в них в рази менше дітей, ніж в нас. Е, Дашів і так далі. Ну, нічого не маю проти, абсолютно. Як в них будуть діти, і вони будуть або спроможні фінансувати, хай фінансують. Але е, він написав такі слова. Або на, а Вінниця Інфо опублікувала і список ліцеїв, які будуть типу по громадах. Ну і всі написали: о, ура, вітаємо, ми ліцей і так далі. То він сказав, або на Вінниці займаються популізмом, або не рахують добре дітей. Ну, розумієте ж, немає дітей.
Оксана Васильівна, а куди бабам буде їздити в десятий клас?
Куди вони хочуть. Ну, наприклад, як варіант, перша чи друга школа. Ми ж їм, знаєте...
В них автобус є.
Ми, дивіться, от, от сьогодні так само, виходить,
Автобус є.
Да.
Е, Дивіться, ще один, Раїса Олександрівна, у нас автобус без водія стоїть другої школи, ну, на
спілкувався.
Я ж кажу.
сьогоднішній день.
Тобто є можливість підвозу.
Ну, справа в тім, понімаєте,
Я спитала, чи є можливість підвозу.
Є, є.
депутати прийняли вже рішення, та це, а тепер треба вам відмінити своє рішення.
Я
Ну, це теж якось.
Ну, ну тоді ж я те саме розказувала. Ну, рівно те, що сьогодні.
Так, е, став на голосування.
Е, питання, виходить, по, ще раз, я просто уточню по поводу голосування. Ми голосуємо за те, щоб... Е...
Е, щоб не вносити зміни до того рішення.
Щоб не вносити зміни.
Хорошо.
Тобто ми е, не виносимо це питання на сесію. Ми голосуємо за те, щоб це питання не виносити на сесію.
І...
Так?
Е, Я не знаю, чи це не виносити, чи може, що ви проголосували проти, може так правильніше.
Ні, дивіться.
Ні,
Ні.
А ну як воно звучить
ні,
Ні.
там?
Так.
Бо в мене є
ні, тоді виходить питання, що лучше не виносити на сесію, як виходить, воно треба...
Да.
Буде депутати міської ради піднімуть це на нас
Про внесення змін до плану заходів, то ми зміни не вносимо.
Чого?
Дивіться, Раїса Олександрівна.
То якщо ми не, якщо ми не вносимо зміни, то в цьому випадку його не буде слухатись на сесії.
То його й не треба слухати, то його й не треба слухати.
Да, ну да, напевно, да, Наталя Анатоліївна?
Якщо комісія рекомендує його виключити з порядку, виключити з порядку денного,
Не вно, якщо комісія, да, виключити з
Да, так.
так?
порядку денного це питання. Так воно має бути.
Угу.
Ми не вносимо, якщо ми не
Напевно.
Комісія рекомендує виключити з порядку денного.
вносимо змін,
Ну, я вас ще раз познайомила те, що було,
Голосуйте.
Голосуємо.
і з листа.
оскільки да, ми не вносимо зміни, ми проти внесення змін, значить поряд, не виноситься питання на порядок денний.
Ні. Так.
Ну, дивіться, ви маєте бути готові, бо вони мають приїхати ще на сесію.
То хай їдуть.
Да.
Ради Бога.
Голосуємо.
Да.
Бабуляк за, Зубачевська за, Гетьман за, рішення прийнято. Так, це в нас було про внесення змін та затвердження
Оце, може, я ще сіла зарані, вибачайте.
Звісно, ще два питання.
статуту комунального закладу Іллінецького закладу дошкільної освіти «Пролісок» Іллінецької міської ради.
А.
Світлана Василівна.
Е, Там, дивіться, єдине, що стосувалося, що було ще залишено е, комунальну установу Центр фінансово-господарського обслуговування закладів та установ освіти. Тепер в них їхні, вони тут, тут сидять в нас, але їхній бухгалтер е, в них в штаті.
Угу. Бухгалтер рахується в них. Хорошо, голосуємо. Бабуляк за, Зубачевська за, Гетьман за, рішення прийнято. Про надання дозволу комунальному закладу Іллінецький заклад дошкільної освіти номер два «Пролісок» Іллінецької міської ради на списання основних засобів та матеріальних активів.
Ага. Е, е, Лариса Петрівна хай скаже, це про, мова йде про котел, який
Що це?
А що ви списання, а що списання винесли вам?
знаходиться.
М?
Тому що там, ну, на...
Тут тільки про списання основних засобів та матеріальних активів.
Оце на комунальну треба було виносити комісію.
Ми ж не вин- ми це не вирішуємо питання.
Звісно, це ж не ваше питання, я й не дивилася, що там вона розподілила.
Це не моє, це не наше.
Але вже як вам винесли, то розгляньте, а ми на комунальну його ще винесемо.
Давайте, кажіть.
Да, скажіть, що там.
Комунальна буде у вівторок.
Угу.
Чи в понеділок.
Е, Просимо списати котел, так як він вже перебував в експлуатації з дня відкриття, з моменту, верніше, відкриття закладу ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого році.
Понеділок.
І даний котел вийшов е, з експлуатації ще у е, електрокотел, це є котел, котрий нагрівав воду су- е, безпосередньо на харчоблоці.
Газовий, електро.
І він, так, і він вийшов з ладу ще у дві тисячі двадцятому році.
А, на бойлери перейшли ще.
Він просто там стоїть у нас, е, скажімо так.
Документи у вас є?
У вас є акт.
Акти?
Е,
Е,
У вас є акт.
є
так, акт є, акт, так, є.
Відповідні. Хто складав акт?
Про е, акт е, на, е, складала фірма, яка, е, з, е, скажімо так, на, ми подавали до комісії,
Ви... Спеціалізована організація.
Все.
спеціалізована фірма, да, яка нам дала
Ні, оце головне, що,
Не, що не завхоз,
заключення.
головне, щоб акт був у
да.
На, нас,
вас є.
Так, так,
Все.
на світі є, да,
Ще щось
заключення, що є, так, так.
є.
є, чи ще, все, чи ще щось є у вас на списання?
Ні, ні, один, один лише цей котел.
То це запомніть, що в понеділок на
Хорошо, голосуємо.
Просто, що він,
комунальну буде подати.
Бабуляк за, Зубачевська за, Гетьман за, рішення прийнято.
що там, більше шести тисяч, так?
Дякую.
Так, він просто більше шести тисяч.
Понятно.
Собівартість осталась. Про фінансову автономію закладів культури Іллінецької міської територіальної громади.
Юлія Колєснікова.
Прошу, будь ласка.
Ну, це по такому плану, як освіту поділили.
Це хорошо чи погано?
Дуже хорошо.
О, спитайте освіту.
Ні, ми питаємося вас.
Для мене ні.
Понятно.
Але кажуть, що так треба зробити, значить зробимо, як кажуть. Надати фінансову самостійність закладам культури.
Наскільки закладів зараз ділиться?
М?
Наскільки закладів ділиться?
Е, чотири і п'яте управління.
Чотири це що?
Е, комунальний заклад, центр культури, коротше, клуби, клуби з міським будинком культури, бібліотеки, музична школа і комунальний заклад, музей.
Центральний будинок? Так.
І сам управління.
А, то є по підгрупах.
по, по спеціалізації.
Е, да. Ну, воно, воно не зараз ділиться, воно буде ось тут от план цілий, бо тут
На які роки?
Е, До кінця цього року.
До кінця року.
Бо треба багато коштів, треба купити програму, комп'ютера.
Я можу вас познайомити з одною людиною, вона завжди каже одну гарну фразу.
Да, хорошо.
Так, а, хорошо.
Вас записують.
Е, Питання, а якщо потрібні кошти, то ці кошти передбачені в бюджеті?
Е, ще ні.
З перевиконанням.
На наступну комісію ми їх пишемо листи.
Ага, ви на бюджетну комісію будете виносити.
Да. Да.
Питання є?
Нема більше.
Голосуємо. Гобеляк за, Зубочевська за, Гетьман за, рішення прийнято. Е, інші немає?
Різного немає.
Немає.
Ціліком? Голосуємо.
За що?
За що?
За що? За все!
Порядок денний вичерпаний.
За що?
За все!
За що?
Щиро вам дякую за увагу.
Вже нема за що голосувати.
Все найкраще.
Одне зняли з порядку денного. Все.
Заходьте.
Добре, дякую. Е, Нагадайте мені на